Якщо говорити загалом про цьогорічну Ukraine Recovery Conference, яка відбувається цими днями в Римі, можна сказати, що перше враження від тих івентів, side events так званих, і, в принципі, запланованих, скажімо так, дискусій в рамках основної програми конференції, все говорить про те, що йде пошук такого поєднання того, що Україну потрібно відбудовувати фактично з короткострокової точки зору вже зараз, під час війни навіть, тобто фактично не чекати, да, того моменту, коли дійсно закінчаться вже безпосередньо бойові дії. Це перший такий момент. А другий, звичайно, це довгострокова перспектива і довгострокові стратегії відбудови України в парадигмі відбудувати краще, building back better. Тобто теж дуже багато думок і ось таких ініціатив спрямовано саме на те, як зробити таким чином, щоб європейські технології, європейське ноу-хау із тим, що ми маємо в Україні на сьогоднішній день, в тому числі в сфері АПК, яким чином це можна було б використати з одного боку для того, щоб Україна могла посилити Європейський Союз в майбутньому як член ЄС в тих сферах, де Європейський Союз потребує цього посилення, наприклад, та ж стратегічна автономія, наприклад, більша незалежність від критичного імпорту, в тому числі в АПК, мається на увазі, наприклад, імпорт протеїнів, імпорт, не знаю, різних видів пального з відновлювальних джерел. Також йде мова, ми бачимо вже ось як мінімум пару панельних дискусій, які зачіпають тему так званих матеріалів і технологій dual use, тобто подвійного призначення. А саме коли... Давайте приведемо приклад хороший з агро, коли, наприклад, наша улюблена бавовна може використовуватись з одного боку і для текстилю, для легкої промисловості, з іншого боку, ми знаємо чудово, що це є прекрасним таким матеріалом і для оборонної промисловості. І от, відповідно, ось всі ці елементи і їх поєднання, мені здається, на практичному рівні будуть в центрі уваги багатьох, як мінімум, дискусій, обговорень в рамках цьогорічної URC. І вже була, звичайно, піднімалось питання того, як саме буде виглядати вступ України до ЄС з точки зору якраз агропромислового комплексу, чи зміниться структуру виробництва в Україні, в самому Європейському Союзі, а як буде виглядати спільна аграрна політика, коли Україна стане членом Європейського Союзу. Тому, починаючи від такої Політичної рамки, агрополітичної рамки і закінчуючи досить практичними і прикладними темами, які стосуються окремих технологій в біотех, фудтех, в переробці. Маємо, до речі, тут ми маємо брати до уваги те, що все-таки Європейський Союз – це 27 окремих країн-членів. Відповідно, в кожній країні різна ситуація якраз от в сільському господарстві. Можна точно сказати, наприклад, що в Німеччині до нас більш, скажімо так, позитивно і ставляться і очікують, да, з більшою такою симпатією, я б сказала, так, вступу України до Європейського Союзу. І, відповідно, ось потрібно шукати таких наших союзників в цьому сенсі, прибічників ось вступу України до ЄС, вибудовувати відповідні альянси для того, щоб переконувати і інші країни, з якими, можливо, важче спілкуватись, ту ж Польщу чи Францію, які бачать до цього часу в нас більше конкурентів і менше бачать можливості для кооперації.